Якщо ти хоч раз розроблював ігри на Scratch, то тобі в якийсь момент хоч раз захотілося б дізнатися, яким чином було зроблено того чи іншого героя для цієї гри. Звісно, можна брати вже готові пресети героїв і використовувати їх в своїй грі, але ж набагато цікавіше, якщо ти зможеш їх розроблювати самостійно. Або тих героїв, які вже існують для тих ігор, які вже створені, і ти їх хочеш повторити в Scratch, або створювати зовсім нових героїв. І от сьогодні ми і розглянемо, як можна розробити свого власного героя для гри в Scratch. Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні ми будемо розроблювати, а саме створювати, малювати героя для такої старої гри, як Galaga. Це класична піксельна гра, і саме тому ми будемо використовувати спеціальний піксельний редактор для того, щоб його створити. І представте, що ви хочете повторити цю гру і хочете розробити будь-якого героя цієї гри. Це є можливим на даний момент, використовуючи такий редактор, як Piskel. Про нього трошки буде згодом, а для початку, перед тим як розроблювати, нам треба подивитися, як виглядає цей герой і які в нього є пресети. В цій грі герой, як бачите, рухається просто вліво-вправо, в нього навіть не горить якийсь там вогонь позаду, і він просто стріляється. Тобто нам достатньо створити саме центрального нашого героя. Коли він вибухає, в нього виникає ось такий от вибух, тобто біля нього виникає ореол, а він сам стає червоного кольору. Можемо це використати в нашій грі, але для початку нам треба створити хоча б основного нашого героя. Тому я зроблю скріншот цього кораблика. І зараз ми з вами перейдемо в редактор Piskel App, в якому можна розроблювати цього героя. Отже, коли ви потрапите на сайт Piskel App, ви можете створити новий спрайт і саме в ньому і працювати. Для зручності я розташував свого героя з правої сторони, щоб його було видно, і далі буду малювати. Буду малювати починати з носика і буду плавно йти вниз. Якщо ми прям не ідеально повторимо цей малюнок, це не є якоюсь страшною ситуацією, тому що ми, ну, є розробниками цієї гри, цього малюнку. Давайте я трошки зменшу вікно, щоб в мене воно не рухалось так сильно, і з правої сторони залишу мого героя. Отже, для того, щоб його легше було зробити, нам треба буде використовувати елемент вертикального відображення, і треба буде обрати колір. Для цього я оберу колір одразу білий. Як бачите, в центрі ми можемо обирати будь-який колір з цієї гами, яку ми вибрали, а це червона гама. І так як в будь-якому кольорі білий колір присутній в будь-якому випадку, ми можемо вибрати просто вгорі зліва. І обравши цей елемент вертикального відображення, ми можемо вже створювати свого героя прямо по пікселям, малюючи його. Хочете, можна вибрати ось тут трошки більший піксель, але я зазвичай люблю працювати в мінімальній конфігурації, назвемо це так, тому що ти одразу бачиш, що в тебе виходить з твоїм героєм. Завдяки ось цьому дзеркальному відображенню ми одразу можемо симетрично малювати героя і з лівої сторони, і з правої сторони.
І далі йдемо, я трошки збільшу піксель, тому що там воно все-таки йде такими великими пікселями. І я замальовую повністю білим кольором свій кораблик максимально. Іду по контуру. Тобто я не дивлюсь на те, що там є різні кольори, вони дійсно є. Якщо я щось зробив неправильно, я можу натиснути комбінацію контрол зет, яка відміняє наші дії. І таким чином я потрошку повторюю контур свого героя. Можете рахувати по пікселям, а можете одразу робити так, як вам подобається, тому що, незважаючи на те, що ми робимо класи... героя класичної гри, він може відрізнятися від цієї класики. От, і, в принципі, контур я вже зробив. Тепер, що мені залишається, це вибрати червоний колір і зробити ось ці домальовки. Це його зброя. І позаду, я так розумію, це двигуни, напевно. Так виглядають. Так, і одну вгору. І тепер червоний його символ попереду. Ну, давайте його зробимо, певно, ось таким. Він трошечки не схожий, але можна зміститися, можу отак от зробити. Бачите, трошки можна не попасти. Я все-таки отак от зроблю. О, хай буде таким. І обираємо синій колір максимально, щоб додати декоративних елементів. Декоративні елементи, ну, напевно, ось так от ідуть, да? Ось ми розробили нашого героя гри. Для того, щоб зберегти локально цей малюнок, я натискаю контрол S, і воно зберігається. Якщо щось піде зараз не так, я зможу відновити останні його зміни. Але перед тим, як завантажувати цей малюнок в нашу гру Scratch, нам треба зменшити його контури, тобто прибрати ось ці частинки, тому що вони будуть заважати для нашої гри і будуть, ну, наприклад, учасниками цієї гри. Тобто, наприклад, якщо якась пуля або ворог доторкнеться до мене ось тут от знизу, де я зараз вожу курсором, то мій герой може померти від цього. І для того, щоб все-таки зробити його компактним, нам варто удалити лишні частини цього малюнку. Для цього є спеціальний елемент Resize, і тут треба вибрати якор вгорі. І потроху змінюючи, змінювати, наприклад, висоту. Там тридцять два пікселі, я зроблю двадцять вісім. Як бачите, воно через те, що якор прикріплений до носика нашого малюнку, він зменшується поступово в розмірах. Краще брати по парній, парне число якесь зменшувати, для того, щоб там пікселі не з'їли трошки нашого малюнка. Але якщо навіть таке трапиться, нічого страшного. Тепер мій малюнок є, по суті, по центру. Я вже можу якор вибрати центром нашого малюнка, і тепер мені треба прибрати ось ці бокові пікселі. Тепер я по ширині це змінюю. Ну, давайте спробуємо спочатку тридцять. Воно, бачите, з двох боків змінює, тому варто використовувати саме парне число.
двадцять вісім, двадцять шість. Тоді воно і зліва, і справа по одному пікселю е, прибирає. Ось ідеальний мій малюнок гри. Тепер, перед тим, як його завантажити, нам треба експортувати його, то ми натискаємо кнопочку «Експорт», обираємо е, Scale. Навіщо це потрібно? Тому що якщо ви хочете, щоб ваш малюнок був високої якості, тобто був не тридцять, чи скільки у нас там, двадцять шість на двадцять шість пікселів, а був більш якісним малюнком, то варто його збільшити е, множник, його розмір, і воно і по ширині, і по висоті його збільшує. Тоді, якщо ви якісь маніпуляції будете проводити всередині гри, в Scratch, тобто збільшувати або зменшувати об'єкт, він не буде втрачати в своїй зовнішній якості, в зовнішньому вигляді. Ніяких таких поганих речей з ним не буде траплятися. Отже, вибравши цей scale, я можу завантажити гіфку, або можете одразу P N G вантажити. Якщо ви розроблюєте кілька фреймів для свого героя, наприклад, він там буде вибухати, то ви можете обрати одразу гіфку і завантажити її на свій комп'ютер. Після того, як ви його завантажили, заходите в Scratch, створюєте проект, або якщо він у вас вже був, і його треба завантажити. Ви обираєте саме вивантажити спрайт, ось таке меню, і знаходите, де він є у вас на комп'ютері. Так, у мене це, напевно, оцей останній був, бо я вже малював такого героя. І я його відкриваю. Як бачите, так як він білого кольору, то на білому фоні його не сильно видно, тому я одразу виберу космос, зірочки, і тоді його буде класно видно. І дивіться, я його навіть якщо зменшу десь до розміру п'ятнадцять, він не втрачає свої якості, коли я його рухаю, він ніяк там пікселі не змінює, ніяких таких рефлексій там не відбувається, чи як викривлень нашого малюнка, і він спокійненько так от рухається. Або можна двадцять зробити. Таким чином, ви вже зробили свого нового героя, якого далі можете програмувати в Scratch. Ось таке невеличке відео знайомство з pixel-art анімацією у нас було сьогодні. Якщо вам сподобалось, як я розповідаю, і хочете дізнатися глибше про тему, як малювати в pixel-art анімації і pixel-art персонажів, ви можете записатися на мій курс за оцим посиланням. Або, якщо ви хочете просто підтримати проект, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал, залишите якийсь цікавий коментар, можливо, з побажаннями того, що можна далі намалювати в цій тематиці, або ж можете просто задонатити мені ось за цим посиланням. Дуже дякую за перегляд і до наступних уроків.